Адміністрування ПДВ, введення електронних накладних – це ті питання, які найбільше турбують підприємців. Представники бізнесу кажуть, попри те, що з 1 липня електронне адміністрування ПДВ працює в реальному режимі, а досі впродовж півроку тестувалося, воно абсолютно недосконале.
Ми стикалися з проблемою неможливості внести уточнення. Зараз це питання усунути. І зараз нас хвилює питання неможливості внести, наприклад, з 1 липня вже повністю вступили, неможливості внести податкові накладні за червень.
Фіскальники погоджуються, в технічних можливостях прогріхи є, однак все воно з часом відпрацюється. Зате в результаті такого нововведення є чітка та прозора система обліку і сплати ПДВ. Зустрічі з підприємцями таки дають свій результат. До прикладу, думку бізнесу щодо РРО на державному рівні таки врахували. Крім того, проголосовані зміни до податкового кодексу про зменшення тиску на бізнес.
Запропонована така модель, що якщо в ході документальної перевірки підприємства донараховано зобов'язання і штрафна санкція, то платник, якщо на протязі 10 днів самостійно сплачує податкове зобов'язання, на протязі 3 днів йому скасовується штрафна санкція. Тобто це таке є нововведення, якщо буде підписано президентом, то я думаю, для бізнесу це буде хорошим таким сигналом для того, що все-таки держава йде на зустріч бізнесу.
Під час круглого столу підприємці звернули увагу на взаємодію органів податкової і державної виконавчої служби, бідкаються на абсолютне непорозуміння між ними.
Вони абсолютно не комунікують між собою, і деколи виникають такі ситуації, коли кошти стягнуті на рахунки Державної виконавчої служби, ніяким місяцями не попадають на рахунки податкової, і, відповідно, платники платять штрафи, платять пені безпідставно тільки через те, що немає комунікації між цими двома службами.
Всі питання, які хвилюють підприємців, фіскальники обіцяли відпрацювати, адже саме такий діалог допомагає покращувати співпрацю. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, телеканал 402.